Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні коротеньке відео про дуже чудовий, ось подивіться, який він класний, цей еластичний спосіб закриття резинки один на один. Все, як ви бачите, все дуже чесно, все як є, ось такий дуже і дуже красивий спосіб. Не знаю, як він зветься, насправді знов я його зв'язала, це вже я впевнена, що швидше за все, що щось схоже існує. Ось багато подібного, проте в мене там склалась дилема з одним виробом. Пізніше я ним з вами поділюсь. Мені потрібен був певний край закриття, ось, аби не просто так закрити, а щоб він підходив під виріб, під полотно. Тож ось такий родився спосіб. Перебрано було способів, мабуть, п'ятнадцять. Ось, і в наступному відео поділюсь з вами одним із сюрпризів. Дуже і дуже класним способом для краю саме планки кардиганів. Тож, поки що ось такий класний еластичний спосіб. Не буду затягувати відео, перейду відразу до в'язання. Як ви вже бачите, я пров'язала ось частинку цієї чудової резинки, ось такого закриття резинки один на один. Ось такий, ще раз, класнючий спосіб. Можете його бачити, роздивитись з усіх сторін. Дійсно, чесно, максимально еластичний. Тож, уявімо, що це край нашого виробу, без змін, і першу петельку я просто знімаю. Далі у нас йде лицьова петля. Робимо накид до себе. Пров'язуємо цю петлю лицьовою і далі цю пров'язану лицьову протягуємо через дві попередні, а саме петлю та накид. І далі ми маємо підтягти в міру наше в'язання. Ось саме ось цю частинку. Далі ми бачимо виворітну петлю. Робимо накид від себе, притримуємо його і пров'язуємо виворітною петлею. І цю виворітну петлю також протягуємо через дві попередні, тобто накид і петлю. І найголовніше це ось фіксувати а, розтяжіння петельки ось саме в цьому місці. Трішки ми маємо на це місце підтягти. Ось так. Далі у нас йде наступна лицьова петля. Робимо накид до себе. Пров'язуємо її лицьовою, і ось той момент, найголовніше тут, щоб були петлі всі розкриті, не перехрещені. І далі знов ми протягуємо цю пров'язану лицьову через дві попередні. Ось так.
Маємо протягти її через дві попередні. І далі не лишаємо це місце, а ось таким чином підтягуємо, але в міру, для того, щоб лишився ось такий рівномірний, однаковий та еластичний край нашої резинки. Далі знов бачимо виворітну петлю. Робимо накид від себе. Пров'язуємо виворітну петлю і протягуємо через дві попередні. І підтягуємо трішки ось саме це місце пров'язане. Далі йде лицьова петля, робимо накид до себе. Пров'язуємо її лицьовою і далі через дві попередні. Ось таким чином. Все. Не лишаємо це місце, а от трішечки його підтягуємо. Далі у нас наступна петля йде виворітна, накид від себе. Притримуємо і пров'язуємо виворітну петлю. Далі знов протягуємо через дві попередні, ось таким чином. І підтягуємо ось це місце нашого в'язання. Знову йде лицьова петля, робимо накид до себе. Ось так. Пров'язуємо лицьову петлю і протягуємо через дві попередні. Ось так. Підтягли. Насправді це дуже швидко, просто. Я трішки це все роблю, верніше, набагато повільніше через камеру, щоб вам було все зручно і зрозуміло. Тож, йде виворітна петля, робимо накид від себе, притримуємо його, пров'язуємо виворітну петлю, ось, і протягуємо через дві попередні. Ось так. Підтягуємо трішки наше пров'язане місце. І остання у нас петля йде, так би мовити, лицьова чи виворітна. Тож, тут вже вирішуємо, давайте зробимо до себе, пров'яжемо її лицьовою, ось так, і знов протягнемо. Тож, я не бачила, як і де це пров'язується, я вирішую це виконати саме таким чином. Ось так, протягую останній рапорт, називаємо його так. І ось у нас виходить дійсно дуже класне, красиве, еластичне закриття. Друзі, все чесно, як ви бачите, інколи, бува, називають еластичний спосіб, проте він ніякий не еластичний. Тут вже більшої еластичності бажати нема куди. Тож, якщо комусь потрібен дуже еластичний край закриття резинки один на один, вважаю, що це один із саме тих способів. Дуже і дуже класний. Як діткам, так і для будь-яких інших ваших задумів. Тоді, коли ми хочемо, щоб це було максимально еластично, горловинка чи манжетик, чи будь-який інший виріб.
До речі, снуди, бачите, який він хороший. Тож, якщо хтось зустрічав цей спосіб, буду вам дуже вдячна, коли напишете мені назву саме цього способу, якщо він дійсно існує. Наперед дякую вам за підписку та лайк. Він дійсно чудовий. Чудового завершення виробів, рівненьких петельок. Ось з вами була Тата і до майбутніх зустрічей. Па-па!